Казка «Щаслива сорочка». Колись давно жив великий пан. Жив він довгий час, нарешті захворів. І з'їжджаються до нього всякі лікарі, щоб його лікувати, рятувати. І їм не вдається пана вилікувати. Тоді прислали ворожбитів, щоби порадили, що з паном робити. Один з них каже так, другий каже так, а напослідку один сказав: треба знайти сорочку від щасливої людини, одягти на нього, і він виздоровіє. Коли вчули таке просте рішення, то пан послав своїх слуг по країні, щоби знайти щасливого чоловіка, і купили в нього сорочку. І пішли слуги по всій країні шукати щасливого чоловіка. Ходять, шукають, перепитують, не знаходять. Там десь чоловік з жінкою сварку мають, там десь воли добре не тягнуть. Не можуть вони знайти щасливої людини. Ходили вони кілька тижнів і ніде не знайшли. Кожному щось бракувало. А в той час люди ще ходили пішки або фірою їздили, і їм довелося довго ходити. І ось засмучені вони вертаються до пана, засмучені, бо не знайшли. І наостаток приходять вони в одне село. І в кінці села побачили невеличку хатинку, в якій світилося світло. Підійшли посланці під вікно тої хатинки, подивились, а там сидить чоловік і сам до себе говорить: «Слава Богу, що день пройшов, тепер намочу сухарів, поїм, помолюся Богові і спокійно ляжу спати. Щаслива я людина на світі». А посланці пана стоять під вікном і слухають. І як почули вони остатні слова, чим скоріше війшли до хати і розказують, що вони шукають щасливу людину. І кажуть: ти, чоловіку, продай нам сорочку для нашого пана. І розказують, для чого їм потрібна сорочка. Кажуть так: ми тобі дамо грошей, скільки хочеш. Хіба дай нам сорочку, щоби наш пан виздоровів. А він каже: якби я мав сорочку, я би її задурно вам дав, але я, добрі люди, сорочки не маю. Але в чому ж ти ходиш? А я маю світину полатану, а сорочку вже давно порвав, бо то був жебрак, який ходив від села до села, і він ся чув щасливим. І так повернулись посланці до пана без щасливої сорочки.